У Збройних силах України спростували захоплення Табаївки Харківської області, що на Куп'янському напрямку. Зацитую начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимира Фітьо. Те, що противник зараз у своїх пабліках вихваляється Табаївкою, не відповідає дійсності. Там відбуваються бойові дії. Відповідно, ніякої Табаївки ворог не захопив. Тому ось такі мінімальні просування на цій території – все, на що спромоглися загарбники. А з нашої сторони основне – це зберегти життя військовослужбовців, зазначив він. І ЗСУ просунулися на лівобережжі Херсонщини. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона зазначила, що на лівому березі Дніпра є багато російських підрозділів, та вони краще укріплені, ніж українські захисники.
Наша робота має результат. Маємо розширення плацдармів, але треба усвідомлювати, що лінія фронту дуже гнучка. І під тиском ворожих підрозділів ми знаємо, що їх набагато більше присутніх на лівому березі, вони набагато краще укріплені і мають відповідні тилові підтвердження, підґрунтя, яке їх може убезпечувати, на відміну від наших, де за спинами Дніпро. Тому тут треба бути дуже обережними в інформаційному просторі і задовольнятися тією інформацією, яка може бути оприлюднена військовим командуванням станом на зараз.
І Російська Федерація втретє модернізувала «Шахед». З'явився запалювальний ефект і не тільки, про це пишуть ЗМІ. Український військовий портал Defense Express звертає увагу, що нова бойова частина дрона «Камікадзе» «Шахед-136» має індекс БСТ-52 та є продовженням попередньої версії. Під час модернізації вона отримала додатковий кумулятивний та запалювальний ефекти. Як пише видання, це вже третя версія російської бойової частини після появи у липні 23-го року бойових частин з індексом БСФ. Вона була знайдена у чорному «Шахед-136», який росіяни застосовували днями під час ударів проти України. Зокрема, фото БПЛА були оприлюднені Національною поліцією. І на Одещині знищили бойову частину безпілотника «Шахед-136» масою 50 кілограмів, яка не здетонувала під час повітряного удару по області. Відео показали наші поліцейські.
Ціль та здійснити пуск. Прикордонник приземлив ворожу сушку зі стінгера. Виконуючи бойове завдання у районі Авдіївки, прикордонник на псевдо «Стохід» збив ворожий літак. Враження про збиття таких цілей почуємо далі.
Коли вторгнення розпочалось, служив у Рівному, ВПС Рівне аеропорт влітку, в кінці літа 22-го року нас відправили на навчання на ПЗРК. Ну, цікаво, цікаво було, але в реальності трошки воно не так. Це добре, якщо є 5-7 секунд, щоб встигнути здійснити накол, зловити ціль і здійснити пуск. Там авіація ж заходить, вони відпрацьовують усе, що можуть. По Коксохіму каби найбільше працювали. Ну, відповідно, по самому місту працюють, так само падають кругом і будинки порозбивані, і люди погинули, багато людей загинули, які не евакуювалися. Перший літак був як подарунок, другу пару ми зловили. Першого я пропустив, працював по другому. Тобто перший появився, вони в парі працюють, зрозуміло, що ще має бути інший. Ну, вже здійснив накол, коли вже з долини появився другий літак, зловив його в приціл, ну, здійснив постріл, ракета пішла. Стінгери, хороший апарат, тільки нажав зразу постріл. Ми сіли в автомобіль, знімали з позиції, вже темно було. Каже, я тебе вітаю, каже, літак впав. Все. Приємно, звичайно, приємно, що на одну железяку менше, що по нашим хлопцям менше будуть бити.